То ви для нас приїхали? Добрий день.
Добрий день.
Доброго ранку.
Доброго.
Добро.
Будь ласка, ваші військово-облікові документи. Стоп.
Резерв плюс підійде?
Пусть она представится.
Ні, те резерв плюс підійде.
Мені потрібно військово-облікові документи. Там, де е, або ви на, маєте якусь відстрочку.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Слухайте, ну є резерв плюс, за яке казали, що треба оновити дані.
Ну що там кажуть, резерв плюс?
Ну, оновити дані.
Ну, от я вам показую. Будь ласка, читайте.
Не заброньовано. Тобто ви не
Так.
І що?
маєте відтермінування.
А яке, яке, яке ви?
Ні, закон, який був закон до вісімнадцятого числа, до шістнадцятого числа, обновити свої дані. Я закон виповнив? Ну я виповнив закон чи ні?
Мобілізувати ви нас можете по місцю
Скажіть мені, будь ласка. Ну, то я думаю, що я якийсь, бо я якийсь ненормальний думаю.
Де представник, представник Т Ц К? Будь ласка. Я не кричу, я кличу вас.
пуста.
Ну, ми приїхали в понеділок сюди, ми всім блокпостам це показували. Всі блокпости нас пропускають. Ні до кого до нас не було ніяких проблем.
Що ви показуєте? Єдиного державного реєстру при...
Я ж, ну, я закон виповнив, я ж не нарушував нічого.
призовників військового та
Був, ні, ні, будь ласка, не беріть до руки, ну, не треба. Я ж вам показую, близько поставив. Будь ласка, читайте.
Ловський Микола Васильович,
Я ж, ну,
номер паспорту, дата народження двадцять дев'ятого, номер запису, тут військового обліку. Не на обліку. Ну, а чому ви не на обліку?
ну. А чому я повинен бути на обліку? Закон який був? Я виповнив закон чи ні?
Ви не виконали закон.
Скажіть мені, будь ласка.
Чому, чому ви не стоїте на військовому обліку?
Ну як не виповнив?
Відновив дані.
Ні в Запоріжжі, ніде ви не стоїте. Ви кажете, що ви в Запоріжжі ніде не стоїте.
Я ще раз говорю, я виповнив закон чи ні?
Ні, ви не виконали закон. В державі військовий стан.
Ну як ні? Ну от коли мені, при, коли мені дадуть повістку, тоді ви будете мені говорити, що я не виповнив.
Люди всі віком, віком всі, для того, щоб дати вам повістку. От, от їдьте, зараз вам випишуть повістку у нас у воєнкоматі, випишуть вам повістку.
Та ні, та ні, та ні.
Ні, ми не поїдемо.
Та що? Тобто я повинен сам піти за повісткою чи що? Я, я щось не розумію. Закон, покажіть, ознайомте мене, будь ласка, з таким законом. Покажіть мені цей закон, будь ласка. Ну ви ж повинні ознайомлювати законом чи ні? Ну, скажіть, будь ласка, ну в чому проблема?
Ні, ми...
Я не розумію. Чому ми в понеділок ми дітей привезли, тепер назад вертаємося. У нас всі є документи від церкви, офіційні, волонтерські, члени церкви і, і так далі. Ну, всі документи на дорогу є. Ну, ми нічого не нарушували, ми проїжджали цей блокпост, все показували.
Ти проїхав блок, що ти їбеш мозги нахуй.
Это что, прикинь, а?
Чудо, блядь!
Вот он, вот он.
А що, що, що це за відношення, будь ласка, скажіть?
А, матерится, слышали?
Будь ласка, скажіть.
Василю, заспокойте його.
Я, ну, Що, що, що було? Я, я просто вже дар мови.
Читай, згідно наказу. Виключи телефон.
Ні.
Ні.
А послухайте, будь ласка, у нас три вагітні.
Ви- Визивайте, визивайте наряд поліції. Скажіть, будь ласка, який це адрес?
Ви на блокпосту не маєте права вести відеозйомку.
Який це е, адрес, будь ласка?
Добре, в нас є аудіо. Ви не маєте права так розмовляти.
Місто Вижниця, вулиця Шухевича, вулиця Пушкіна, один.
триста один. Визивайте наряд.